Вітаю, пані та панове! І в нас сьогодні буде таке досить просте і, скоріш, розмовне відео. І насправді я довго думала, чи потрібно взагалі мені його знімати, чи буде це цікаво, чи буде взагалі в цьому якийсь сенс, тому що про книги авторів, жанри я дуже часто говорю, про ті, які я не збираюся читати. І я подумала, чи не буде це свого роду повторенням, але подивилася, вкотре передивилася питання і вирішила, що зможу підібрати щось цікаве. По-перше, дякую Ірі Imagination, залишаю посиланнячко на її канал в інфобоксі, яка першою зняла це відео в нас в україномовному буктюбі і в кого я ці запитання позичила. Перш ніж переходити до питань, ще одна така річ, через що я не хотіла знімати цей тег, тому що я дуже небагато на що можу от зарікатися, дуже небагато на що я можу сказати, оце я ну точно ніколи не буду читати. Тобто цей тег актуальний от на 20, яке там 7 серпня 2022 року. Що буде зі мною через день, що буде з моїми смаками через рік, я взагалі не можу за це відповідати. Тому актуальність цього відео, вона вичерпується буквально даною секундою, в яку я це знімаю. І перше питання – популярна книга, яка тебе не цікавить. Я така збиралася гордо вигукнути «безніч», коли зрозуміла, що, здається, вона кудись вже зникла. Мені здається, кілька тижнів тому ще вона вигулькувала буквально з усіх закапелків Інстаграму, Ютубу і взагалі в книжковому світі. Зараз я чомусь, здається, її вже ніде не бачу. Я взагалі дуже нечасто звертаю увагу на якісь сучасно популярні книжки, скажімо так. І дуже рідко можу вливатися в потік книг, які читають усі. Але прикинувши якісь свої спостереження, зрозуміла, що якийсь йде зараз шалений хайп на Колін Гувер. Я пам'ятаю на Веріті ще коли рік, 2 роки тому, коли ця книга виходила, вона була дуже популярною, але саме зараз всі кинулися масово скуповувати, шукати книжки цієї авторки. І оті от просто з фантастичними цінами оголошення на OLX по 2,5 тисячі гривень за книжку. Мені здається, по-перше, там люди більше хотіли стати мемом в Інстаграмі, ніж дійсно продати книжку. І по-друге, мені здається, тут більше оця от ланцюгова реакція трапилася, ніж людям реально от всім от різко стало треба читати Колін Гувер. Я не знаю, чи мені треба говорити, що я не збираюся читати її книжки, що вони максимально мене не цікавлять ні за жанром, ні за відгуками. Але бачу також, що на оцій от хвилі популярності книг, деякі люди, які в них не зацікавлені, знімають такі, знаєте, бомблячі відгуки. І я насправді теж могла влитися в цю компанію. Мені дуже б хотілося спробувати якийсь такий більш жартівливий огляд з дуже палаючими живими емоціями, але мені дуже важко підібрати під нього книгу, тому що мені здається, якщо візьму будь-який young adult, будь-який жіночий роман, він в мене не буде палати, тому що я знаю, чого чекати від них. Мені банально буде нудно.
Наступне питання: класична книга чи автор класики, яку чи якого не зацікавлена читати? Конкретної книги я вам, мабуть, точно не назву. І насправді кількість авторів, яких я не збиралася читати, вона дуже поменшала за останні роки. Наприклад, ще минулоріч я вам голосно сказала, що сестер Бронте я читати не буду. Але я готова переглянути свій погляд заради «Буремного перевалу» Емілі Бронте, тому що, наскільки знаю, ця річ відрізняється від отих от вікторіанських романів класичних про жіночу долю, скажімо так, і там саме має бути щось таке психологічно неприємне, що мене зазвичай навпаки цікавить. А от, наприклад, стосовно Шарлотти Бронте, на даний момент я можу точно сказати, що мене не цікавлять її книжки, в тому числі, якщо говорити про щось конкретне, це Джейн Ейр, її, мабуть, найвідоміший роман. Сюди ж до компанії я б могла скласти Джейн Остін і її «Гордість та упередження», і інші, мабуть, також її твори, але саме «Гордість і упередження» я починала читати, я дочитала до середини, і тепер можу буквально з упевненістю сказати, що це зовсім не моє, і що книги от в цьому напрямку саме мені не цікаво читати. Автор, чиї книги не цікавлять. Давайте, мабуть, розпочнемо з чогось більш очевидного, наприклад, книги Сари Джей Маас. І наскільки б вони не були популярними, наскільки прекрасні косплеї на них не знімали і арти не малювали, мене ці книги не здатні зацікавити, знову ж, ні своїм жанром, ні своїми відгуками. І, по-друге, Лі Бардуго, мабуть, сюди йде до компанії, хоча у «Дев'ятого дому» дуже красива обкладинка, і в мене інколи бували такі дуже-дуже далекі від здійснення думки, що я, може б, навіть взяла б собі спробувати цю книгу, але навряд чи. З, мабуть, тих жанрів, які я читаю, то, наприклад, скільки у КСД не виходить Тес Геррітсен з її трилерами, це ж трилери, правда, трилеро-детективи, настільки мені ніколи от не тягнеться рука в мене до них. Те ж саме в мене з Сафоном. Скільки я прекрасного чула про цього автора, прям такого, що, мабуть, могло б мені сподобатися, хоча я в цьому не впевнена. І от настільки знову в мене не тягнеться до нього рука. Мабуть, є така дуже невеликий такий шанс. КСД анонсувало його Марину, здається. Наскільки мені відомо, цей твір не входить до жодного циклу, тож, може, колись його я б спробувала, щоб дізнатися, мій це автор чи ні. Але, скоріш за все, я надам перевагу чомусь іншому, наприклад, Стівену Кінгу, коли в КСД наступного разу буду щось купувати. Автори чи авторки книг, які читала, але вирішила, що інше не читатимеш. Насправді, справа в тому, що я дуже-дуже часто готова дати автору другий шанс. Як мені, наприклад, не зайшов терор Дена Сімонса, настільки я хочу прочитати його Гіперіон. Наскільки у Германа Гессе мені здався Трохи не на мій смак його Деміан, і я дуже хочу прочитати його «Степового вовка». Те ж саме, я не знаю, я купу авторів можу отак от наводити у приклад, але в мене знайшлись два автори, яких я не дуже хочу продовжувати читати. По-перше, Елена Ферранте. Я прочитала її «Мою неймовірну подругу», першу частину Неаполітанського квартету, і в мене не виникло жодного бажання ні читати продовження цієї серії, ні читати що ще у Елени Ферранте, тому що в неї от нещодавно тільки в КСД виходила книжка позациклова «Брехливе життя дорослих», здається. Другим автором я взагалі випадково його згадала, Деніел Кіз, тому що мені здається, найкраще, що було в цього автора, я вже прочитала. Єдині книги, які я в автору дійсно можу радити, звісно, «Квіти для Елджернона». Це взагалі книга, яку я б радила людям, які тільки хочуть поринути в книжковий світ і не знають, з чого починати. І, по-друге, я дуже люблю таємну історію Біллі Міллігана. Навіть другу книгу про Біллі, «Війни Міллігана», я б спокійно могла порадити обійти стороною, тому що вона мені не здалася хоч скільки-то важливою. Окрім цього, я читала в автора «Доторк» і «П'яту Саллі». Вони мені здалися настільки слабкими порівняно от з тими, що я називала до цього, і наскільки я чула б стосовно інших книг Кіза відгуки, що там буде приблизно щось таке саме. І незважаючи на те, що в КСД ці книги дуже красиво видані, я, скоріш за все, Кіза більше читати не буду. Жанр, який не цікавить, чи жанр, який пробувала читати, але він не для тебе. Мабуть, нарешті настав той час, коли я можу залишити вам посиланнячко на відео, де розповідаю про всі мої книжкові ні. Там загалом буде якраз про жанри, а ще про якісь такі особливості чи сюжетні ходи, які я не дуже люблю. Але давайте все швиденько і тут пройдемося, звісно, по цих пунктах. По-перше, young adult і жіноча проза – це завжди одразу йде повз мене. Усі оці відпочинкові легкі такі романи на один раз, це як я про них чула, це не обов'язково, що вони такими будуть. Як там, до прикладу, «Випадкові наречені» чи «Книжкове життя Ніни Гіл», здається, це також відпочинкова література, особливо сучасна, це теж майже, майже одразу повз мене. Інколи мені хочеться зробити виключення, але я скоріш буду прискіпливо підходити до цього питання. Дуже вибірково читаю фентезі, але насправді читаю і готова кинутися в цей жанр, якщо я впевнена, що мене там щось чекає, те, що мені сподобається. Але, наприклад, на Сандерсона чи Аберкромбі, чи там Роберта Джордана я... Він Роберт Джордан? Це що, як у Гемінгвея? Я поки не зважилася. Дуже там багато книг в багатьох циклах. Також я читаю далеко не весь нонфікшн. В першу чергу мене цікавить все, що пов'язано з природничими науками. Це фізика, хімія, астрономія, А що ще? Точно, що медицина обов'язково. Біологію, звісно, забула сюди ж. Ну, я думаю, ви зрозуміли, в якій сфері ми з вами знаходимося. І дуже рідко на мої полички з нонфікшену потрапляє щось поза межами цього. Те ж саме в Віхоли тієї ж я купую взагалом майже виключно саме наукпоп серію. А якийсь психологічний чи мотиваційний нонфікшн і взагалі отакі мотиваційні книжки, це теж повз мене йде одразу, не зупиняючись навіть. Книга, яку купила, але ніколи не прочитаєш. Насправді, моя бібліотека надто молода ще, щоб в ній знайшлась хоч одна така книга, але я дозволю собі врахувати сюди і мою бібліотеку частково, що залишилося в Криму, тому що там є така річ, яку я дуже-дуже хочу до себе забрати. Тому що у Вроцлаві я собі купила «Останнє бажання», першу книгу з циклу по Відьмаку польською. Навряд чи найближчим часом мені закортить вчити польську, і навряд чи я колись зможу цю книгу прочитати. Хоча, враховуючи, що «Останнє бажання» я перечитувала, здається, 3 чи 4 рази, а польська, вона інтуїтивно сприймається легше, ніж там німецька чи французька, знаєте, то ніколи не кажи ніколи. Серія книг або цикл, яку не зацікавлена читати, або розпочала і продовжила. Є надто багато книжкових циклів, які я не зацікавлена читати, тому що, знову ж, сюди весь Young Adult і все, майже все фентезі йде, а там зазвичай саме про цикли мова починається. Але я хочу сказати про цикл, який я не хотіла продовжувати, тому що я читала «Учня вбивці» Робін Гобб, і в мене не виникло жодного, знову ж, бажання продовжувати цю серію. Я не буду загалом повністю казати про книги Робін Гобб, тому що, наприклад, якщо КСД вирішить видати її цикл про кораблі, я би спробувала, може бути. Але саме цикл, оцю трилогію про королівського вбивцю, мені читати далі не хочеться. От все на цьому. І останнє питання – це новинка, яка не цікавить. І от треба ж було мені сісти знімати цей тег саме зараз. Саме зараз, коли новинки – це приблизно ті книги, які мені всі майже хочеться. Я дуже рідко кидаюся на новинки, на передпродажі. На передпродажі я так і не кидаюся, до речі. Взагалі, книги, які щойно вийшли з друку, дуже рідко потрапляють до мого кошика. Але чомусь серпень і вересень – це якась навіжена книга новинок, які мені всі хочеться скупити. Але знайшлась одна новинка, мені здається, ще досить свіжа новинка, вона десь місяць тому виходила, це Коко 2.0 Доржа Бату. Не буду зарікатися, що взагалі не читатиму Доржа Бату, тому що, наприклад, про Франческу я першу книгу купила і спробувала, а от його серія про Моцарта і про Коко мене взагалі жодним чином поки ніяк не зацікавила, хоча на ці книги, ну, така безліч просто шалених захоплених відгуків, що втриматися часом бувало складно. Але я розумію, що навіть якщо я чіплятися навряд чи до них буду, навряд чи вони зможуть мені принести задоволення, от таке, яке я бачу у людей у відгуках.
Тож, друзі, я сподіваюся, вам було цікаво дивитися це відео і трошки більше дізнатися про мої книжкові смаки. І наостаночок, скажіть тепер ви в коментарях, яка популярна книга вас ну зовсім не цікавить. І перш ніж з вами попрощатися, я хотіла б зазначити, що я створила свій телеграм-канал, на який посиланнячко залишаю в інфобоксі, і де ви зможете знайти насправді дуже багато всього. Починаючи від того, що якщо ви не підписані на мене в інстаграмі, саме в телеграмі я буду дублювати усі свої книжкові відгуки. Там я буду залишати деякі свої поточні думки стосовно прочитаного, стосовно книг, які я на даний момент читаю, а якісь цитати, які найбільше мене зачепили, якісь ідеї для bullet journal, чи посилання на канцелярію, чи не тільки канцелярію, яку я можу вам радити. Окрім цього, звісно, трошки естетики і особистих думок. Я думаю, що канал буде тільки розширятися в тому сенсі, скільки всього мені б туди хотілося б запхати, а ви можете завітати і просто подивитися, чи було б вам цікаво там залишитись. Тож, друзі, а ми з вами продовжуємо триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників. І все обов'язково буде Україна!